Так, слава Україні! У нас ще є на сьогоднішній день до порядку денного два питання, тому е, попрошу проведемо спочатку реєстрацію депутатів земельної комісії. А, воно автоматично, так? Ні, ні, воно автоматично. Так. Присутні шість чоловік. Можемо провести нашу комісію земельних відносин, тому е, прошу голосувати за порядок денний в цілому. Так, шість за. Так, у нас на двадцять шосте вересня двадцять п'ятого року є два питання на сесію. Прошу перше питання, Петро Дмитрович, ти
Перше питання про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Городенківської міської ради зі зміною її цільового призначення для ведення товарного сільськогосподарського виробництва в селі Михальче. Ділянка площею три нуль два. Ми робили зміну цільового призначення із землі запасу для ведення, на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Суто технічне питання. Потрібно затвердити даний проект, щоб у подальшому ми виставили цю земельну ділянку на торги.
скажи мені, будь ласка, ще, щоб для всіх зрозуміло було, що це за земельна ділянка, де вона знаходиться і село Михальче.
Село, село Михальче. Наразі вона є у, в, наш, в нашому, в наших землях запасу, тобто вільна. Виготовляємо документи, ставимо на незалежні торги і будь-хто може приймати участь у даних торгах.
Є запитання?
Вона раніше була у фермерському господарстві, керівник помер, і в результаті там ситуація склалася така, що не було кому успадкувати то господарство, ну, вірніше було кому, вони не успадкували, зараз той державний акт скасований, нами проведено ряд уже робіт щодо цих документацій. Наразі ми зупинилися, що потрібно затвердити дану, дану документацію. Ріля. Товарне виробництво.
Ми не здаємо оренду.
Ні, це, це торги.
Це є аукціон.
Там є ще якась
Е, ну, у нас є розуміння, що всі землі запасу ми якраз будемо, в принципі, і е, якраз ці землі надавати. Тобто буде, є механізм, ми його, в принципі, проговоримо щодо любої земельної ділянки, щоб десь е, потім е, мати розмову із орендарем, щоб ці, цю земельну ділянку передати, якщо буде потреба, військовим.
У нас,
Ну, це і є запас. Вони не можуть зараз стояти, просто заростати, не приносити, бо в нас за це навіть наоборот питає відповідні органи, кажуть, та що вони стоять, ну, тобто вам не треба гроші в бюджет, ну це неправильно, коли воно стоїть просто.
ну, звичайно, її будуть обробляти однозначно, просто е, надходження в бюджет буде нульове. Це, це ми самі розуміємо.
Це є землі запасу, ну, тобто це точно резервна земля, просто єдине, ну, вона буде в оренді і буде приносити якийсь дохід в бюджет. Так. Зрозумів. Ви питаєте, чи є механізм, який, щоб насильно, нема такого механізму, ми вже пропрацьовували, ми проговорили це з юристами, нема такого, але не думаю, щоб хтось, е, навіть з орендарів, не розумів цю ситуацію, що зараз відбувається в країні, і хтось би сказав, що та ні, то я не віддам військовому, то й військові все одно з ним, ну там відсотків дев'яносто дев'ять віддадуть в оренду. Це, це, це однозначно. Один відсоток, можливо, схоче сам обробляти.
Ну, я більше ніж впевнений, що ніхто не буде обробляти, тому що від, від, віддадуть, будуть шукати самі військових, щоб надати ту земельну ділянку площею там чи гектар, чи два, скільки вже буде визначено.
Ну, ну, яка один може відсоток?
Думаю, що це на сьогодні правильне рішення. Е, скільки там е, то, ця земельна ділянка якої?
Три гектара. Три гектара.
Добре, ще є питання?
три нуль два.
Прошу проголосувати. Голосувати. Так, вісім за. Наступне питання, друге питання.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки Городенківської міської ради із зміною її цільового призначення для ведення товарного С Г виробництва за межами населеного пункту село Рашків Городенківського району. Тут ми теж проводили е, відповідні роботи, а саме міняли цільове призначення земель запасу, а також е, пасо, е, угіддя пасовища були. Ми міняли на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва угіддя рілля, тобто з сінокосіння у також із земель запасу у товарне. Ну, товарне це воно і є землі запасу, просто вимагають е, про умови проведення торгів, щоб було е, класифікатор такий, як е, товарне сільськогосподарське виробництво. Е, площа ділянки майже тринадцять гектарів Рашків, ідентичне попередньому, в принципі.
Потрібно затвердити даний проект.
Ця земля не була, ця земельна ділянка не була в обробітку, так?
Е, Вона офіційно не була в обробітку, десь розуміємо, що вже почали в неї трошечки ворюватися, але вона є сформована ціла, і там той, хто ворюється, будемо так казати, завтра будуть чіткі межі. Ну це так, ми маємо неофіційну таку, будемо так казати, інформацію, тобто ну, ділянка от якраз і потребує для того, щоб її поставити на торги, би потім новий е, там орендар прийшов і чітко бачив, що яку ділянку він обробляє, будемо так казати.
Є якісь запитання?
Ну там перспектива десь трошки, наскільки ми, ми знаємо, що зайшла. Ні-ні-ні, ми офіційної інформації не маємо. Ми якраз для вас це в такому тісному колі говоримо, що може вони не навмисно, будемо так казати. Ну,
Ще є запитання? Прошу, голосуємо. Так, вісім за, рішення прийнято. Цих два питання ми вносимо в порядок денної сесії. Добре, дякую. Все. Мирного неба.